Що є історичне рішення від Парламентської асамблеї Ради Європи, яка визнала Росію, російський режим терористичним. І от про це, власне, ми будемо далі говорити. З нами Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу». Євгенія.
Вітаю! Слава Україні! З Днем захисників і захисниць. Всіх.
Героям слава! Доєднуємось до ваших привітань. Євгенія, розкажіть, ви ж були на оцьому в ПАРЄ, коли російський режим визнали терористичним. Розкажіть, як це було, всі деталі.
Ну, взагалі, це історичне рішення, бо це перша міжнародна організація, яка не просто в дебатах, там якихось виступах політиків, а саме в офіційному документі записала, що російський режим є терористичним. І ця резолюція, вона взагалі з'явилася в такій жорсткій редакції саме після 10 жовтня, після цього безпрецедентного терористичного обстрілу різних областей України. Ми тут працювали з усіма делегаціями інших країн, в політичних групах, розказували, розповідали, що відбувається, і дійсно, ну, ми вдячні все-таки Раді Європи, що так жорстко делегати ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи висловилися. В цей же день був виступ президента, він також про важливість наголошував. І ну, от лише ніхто не було, нікого не було проти, жодної делегації не було проти, там один представник Туреччини утримався, тому загалом це хороший результат. Що це означає і що це може дати нашим дипломатам? Зважаючи на те, що це політичне представництво 46 країн світу, ну, це панєвропейська організація, тому це мова про європейський континент, в першу чергу, можна, посилаючись на це рішення, вести перемовини з окремими урядами, і не тільки в Європі, бо ми, звичайно, працюємо якраз по статусу держави, яка спонсорує тероризм, саме по лінії Сполучених Штатів, казати, що ось 46 країн, парламентарі висловилися, будь ласка, запроваджуйте більш жорсткі санкції, Росія має бути ізольована і, ну, не місце в, не те, що там за столом десь, а не місце взагалі в міжнародних організаціях.
Тоді які перспективи, щоб Штати це визнали, щоб Держдеп? Тому що в Штатах теж є резолюції. Є країни Балтії, там Естонія, яка теж визнала Росію державою-спонсоркою тероризму. Але нам потрібне, ну, якби рішення Держдепу, тоді буде більший поштовх в цьому.
Дивіться, це рішення непросте, дійсно непросте, і бо це означає там повністю так відрубати абсолютно всі зв'язки з Росією.
Але ну такі от кроки, вони ну як пробивають стіну, так, крок за кроком, додають аргументів, особливо якщо, знаєте, ми часто чуємо від партнерів Сполучених Штатів, що вони мають бути on the same boat, так, на одній в одному розумінні з Європою. От ми показуємо, що Європа так уже політично назвала російський режим. Але я би ще хотіла уточнити, що ця резолюція не лише не виключно про терористичний режим, так, бо є важливі речі, які насправді можуть бути використані і в міжнародному праві, і, наприклад, створення міжнародного трибуналу. Парламентська асамблея Ради Європи вже навіть не вперше про це згадує. І тут ми кажемо, що потрібно пришвидшити створення цього спеціального трибуналу. Спеціальний трибунал, він судить фактично політичне керівництво за злочин агресії. Бо злочин агресії – це є першопричиною всіх воєнних злочинів, усього, що відбувається не тільки 8 місяців, але й 8 років. І ми сподіваємося, що це теж буде додатковий аргумент для переговорів з країнами, бо це може бути угода між окремими країнами, так, для створення цього трибуналу. А також це може бути під егідою чи Ради Європи, чи там навіть Європейського Союзу. Бо ну от щодо, бачите, Радбезу ООН проблеми, бо там вето Росії завжди з'являється. До речі, в резолюції ПАРЄ є згадка про те, що ну, Росія фактично ну, через свої терористичні дії, через там ми пов'язали це з Запорізькою атомною станцією, так, захоплення, фактично не має морального права перебувати в Радбезі ООН.
І я от хотіла запитати, якщо в нас вже є рішення ПАРЄ, плюс була резолюція ООН, також ну, історична для цієї організації, давайте справді в очі, там крім Росії було ще 4 оці країни, які голосували проти. Але чи можна сказати, що ми там ну, ще крок вперед зробили, щоб викинути Росію з ООН, ну чи хоча б з Радбезу?
Справа в тому, що ми розпочали досить хорошу таку дискусію, яка навіть в легальному полі відбувається, що Росія насправді, як її автоматично прийняли в ООН як правонаступницю Радянського Союзу, але якихось документів Росія не подавала. Знайти заявку в офісі ООН ви ніколи не знайдете цих документів. І ми, до речі, зареєстрували такий, ну, як заявку на резолюцію ПАРЄ, щоб дослідити це питання. Чи взагалі є Росія членом ООН як таким? Бо Україна і Білорусь, як ще тоді республіки Радянського Союзу, були навіть співзасновницями. Так, це був одразу, так ми з'явилися. А ось Росія просто за мовчазною згодою.
І попала таким чином в цей Радбез. А якщо немає документів, то ну чого вони там повинні перебувати? Звичайно ж, це досить складна така конструкція, Росія буде все блокувати, тому паралельно, мені здається, що нам треба цілком серйозно думати про перезавантаження взагалі міжнародних організацій, безпекової архітектури, бо бачите, що ні ООН, ні ОБСЄ, ні гуманітарні організації, такі як Червоний Хрест, не справляються. Їхній ну, так званий мандат про у випадку ООН, якраз щоб не допускати конфліктів, чи Радбезу ООН, у випадку Червоного Хреста, щоб мати доступ до усіх так точок і там приїхати, наприклад, до політв'язнів чи воєнних військових, які в полоні перебувають. Вони цього не роблять. І дуже правильно, що українська дипломатія, що президент, що ми, парламентарі, відкрито про це говоримо. А, до речі, на полях ПАРЄ цього тижня працювали також, ну працювали, бо це робота вже зараз, були родини полонених наших азовців. Один також був азовець, який був в полоні, і двоє дружин. І абсолютно та сама риторика була щодо Червоного Хреста, який ні разу не був в Оленівці, не передав туди воду, їжу, не знаю, зимовий одяг. Єдиний раз, коли наші полонені їх бачили, це фактично в травні, коли ну, виїжджали з Азовсталі. Це теж велика проблема, про яку потрібно говорити дуже чесно і спілкуватися з найбільшими донорами цих організацій.
А оцей ультиматум, який поставив Андрій Єрмак, він на щось вплине?
Дивіться, на Україну зараз звертають всі увагу. От все, що там каже Україна, там чи президент, чи високопосадовці, це одразу у всіх новинах. Червоний Хрест, він залежить від донорів, так, найбільших країн, це їхні бюджети фактично. І ми також паралельно зверталися до цих країн, до парламентарів цих країн, щоб вони запитували, а чого, ну, ми даємо вам мільйони, мільярди, а на вас скаржаться, ви не виконуєте те, що ви маєте виконувати. І добре, що ми не, знаєте, не є англійською таке слово sugar-coated. Це не там за якось присолоджуємо гірку правду, а кажемо все як є, бо ну від цього залежить там життя наших людей. І, до речі, президент Володимир Зеленський, який звертався також до ПАРЄ до голосування цієї резолюції, він теж говорив про Червоний Хрест і казав, що ну немає ефекту від їхньої роботи.
Ну, це правда, там люди пишуть, що їм <laughs> тепер дуже якось дивно, що на що ж ми здавали 2 гривні в школі, якщо тоді, коли нам треба, то допомоги не прийшло.
Ну, але це не 2 гривні, а 2 мільярда, ну, знаєте.
А ще хотіла, Євгенія, що спитати. Президент говорив про можливість удару Російської Федерації по українській газотранспортній системі. А наскільки висока ця можливість такого удару?
Ви знаєте, ну просто Росія вже щоразу з дна постучали, як то кажуть. От тому ну, вірогідність, звичайно, що є, але тут треба розуміти, що з цієї газотранспортної системи, наприклад, отримує, та як нашої, так, чи через яку йде транзит, отримує та ж сама Угорщина газ.
Угу.
І це означає, що ну, Путін готовий там навіть своїх останніх прихильників в Європейському Союзі послати подалі. Ми зрозуміло, що там я не фахівець, знаєте, це треба Нафтогаза говорити щодо того, як на нас, саме на Україну, бо мене, чесно кажучи, більше цікавить Україна, чи це не буде мати шкоди для внутрішнього користувача. Але ну, також частина української ГТС вже під контролем в Луганській області, де є в Росії, бо на Луганщині є вхід, один із входів, так, там, де заміряють вхід і вихід. І ну, це теж проблема, бо ми багато говоримо, що от атомну станцію захопили, ну, звичайно, але це є частина саме дуже специфічної інфраструктури атомної, але і захоплює і таку критичну інфраструктуру Росія.
Ну, будемо сподіватися, що хоч по ГТС не будуть бити. Дякую дуже, Євгенія. Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу», була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Євгенія була присутня під час цієї історичного рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, яка визнала російський режим терористичним, розповідала нам усі деталі.